9,5 мільйонів гривень інвестували атомники в перемогу за останні 3 місяці. Про благодійність у цифрах та фактах звітував виконувач обов'язків голови профкому ПАЕС Валерій Макану на розширеному засіданні комісії з розподілу коштів військовим формуванням у межах станційного проєкту «Допомога захисникам України». Окрім складу комісії, куди входять представники адміністрації, профспілки, підрозділів підприємства та ветеранських організацій, участь у заході взяли профспілкові активісти. Левову частку допомоги, зі слів доповідача, спрямували 31 військовій частині, придбавали найпріоритетніше.
Квадрокоптеры, монокуляры, тепловизоры, телевизоры, старлинки, радиостанции «Моторола», мобильные РЭБ-станции, прожекторы пошуковые, планшеты, комплекты аккумуляторов для мавиков на загальну сумму 6 миллионов 140 тысяч гривен.
Майже в 3,5 мільйони гривень енергетикам-доброчинцям обійшлися військовий одяг, взуття, тактичні рюкзаки та спальники. Загалом з початку війни амуніцію забезпечили 760 військовослужбовців на суму в майже 14 мільйонів. Пріоритет в отриманні військового спорядження, безперечно, мають мобілізовані працівники та члени сімей персоналу енергокомплексу, які стоять на захисті держави. Подбали й про бойових медикинь ЗСУ. Екіпірування надали 23 жінкам, 5 забезпечили взуттям від міжнародних благодійних організацій. Вправно атомники ремонтують і пошкоджені дрони.
Коллективом філії ВП ПАЕС проводятся роботи по відновленню пошкоджених квадрокоптерів. Працівниками відремонтовано 127 со 161 пошкоджених квадрокоптера.
Залишок коштів на благодійному рахунку наразі складає 712 тисяч гривень, а потреби тим часом тільки зростають. Станом на зараз запити на допомогу надійшли від 31 військової частини. Виокремлювати першочергові буде комісія.
Наступи йдуть, хлопці просять саме необхідне, в тому числі і не зменшується об'єм допомоги по одягу, взуттю, предмети першої необхідності. Ну, в принципі, ви знаєте, тому найближчим часом, я так розумію, ви обговорите питання по подальшій допомозі військовим.
Так.
На жаль, війна триває.
Інтенсивність боїв на фронті не вщухає, тож ухвалено спільне рішення адміністрації та профспілкового комітету про перерахунок одноденного заробітку працівників енергокомплексу за травень на підтримку захисників. Нині ж боронять Україну 207 працівників ПАЕС, з них 2 жінки.